Вітаю! Пропоную до виконання комплекс, який складається з чотирьох асан. І першою асаною буде анувітасана. З'єднайте великі пальці ступней і, штовхаючи таз вперед, витягніться руками і поглядом вгору. Помилкою буде прогинатися лише за рахунок попереку. Ваша ж задача, підкрутивши таз, штовхнути його вперед, напружуючи сідничні м'язи. Руками витягуйтеся вгору, але плечі, плечима не затискайте шию, опускайте плечі і лопатки вниз до тазу. Розвертайте руки долонями одна до одної, великими пальцями назад, відчувайте, як лопатки розходяться трошечки в боки одна від одної. Помилкою також буде перепрогинати шию, підтягуємо підборіддя трошечки назад до себе, маківкою витягуючись вгору. Спробуйте завести руки трохи далі назад за вуха. Відчуйте центр тіла, відчуйте, як від центру тіла ви збираєтесь від кожної кінцівки до центру тіла, витягуючись усією передньою поверхнею тіла та злегка збираючись по задній поверхні тіла. Дуже добре. Наступна асана уттанасана. Ми згинаємо ноги в колінах та тазостегнових суглобах, нахиляючись вниз. Помилкою тут буде випрямити ноги, скругливши спину. Ваша ж задача зігнути ноги, витягнути живіт вздовж ребер, немов вздовж стегон, немов ви хочете ребрами підтягнутися ближче до колін. Помилкою також буде дивитися вперед. Опустіть погляд собі на коліна, витягуючись маківкою вперед, щоб не було зайвого прогину в шиї. Руками ми виштовхуємося від підлоги, провертаючи таз ще більше назад. Не давайте собі скруглятися у попереку, а провертайте сідничні бугри назад і вгору. Дуже добре. Піднімаємося. Наступна асана – триконасана. Ми ставимо ноги достатньо широко, довжина повинна, відстань між ногами повинна дорівнювати довжині вашої ноги. Щоб перевірити, розверніть носочок вбік та, згинаючи ногу у коліні, присядьте. Ваша п'яточка повинна опинитися біля промежини. З цього положення ми піднімаємося, залишаємо носочок розвернутим вперед, а носочок задньої ноги теж довертаємо трошки вперед. П'ятка передньої ноги повинна дивитися в центр стопи задньої ноги. Звідси ми нахиляємося вперед і ведемо передню праву руку до правої ноги. Ліву руку піднімаємо вгору і погляд направляємо мимо долоні вгору. Помилкою буде завести руку кудись назад за спину, тягнутися нею назад. Тягнемося рукою саме вгору. А, також помилкою буде вивалити таз назад, а плечі вперед. Ваша ж задача штовхати таз вперед, а плечима тягнутися назад, вирівнюючись в одній площині. Якщо у вас перерозгинається коліно, трошечки призігніть ногу у коліні, ледь помітно, але відчуйте, що ви напружили м'язи і тим самим стабілізували свій колінний суглоб. Витягуйте нижню талію, втискайте великі пальці, подушечки великих пальців ніг в підлогу, а стегно лівої ноги розвертайте назовні.
Дуже добре, піднімаємося. Ставимо ноги паралельно, обидва носочки дивляться вперед. Знову згинаємося у тазостегнових суглобах і нахиляємося вниз. Якщо вашій гнучкості недостатньо, щоб з рівною спиною опустити руки на підлогу, скористайтеся йога-блоками або покладіть руку на стегно. Знову ж таки, не перерозгинаємо коліно, активуємо м'язи, стабілізуючи колінний суглоб. Не перепрогинаємося в шиї, витягуємо шию, штовхаючи трошечки підборіддя назад. Уявіть, що у вас на спині лежить палиця, і вам до цієї палиці треба дотягнутися кожен, кожним хребцем, особливо хребцями шиї. Дуже добре. Витягуємо спину, не скругляємо її, плечі від вух відводимо, лопатки розширюємо. Не скорочуйте праву талію, а навпаки видовжуйте її. Потягніться тазом правим далі трошки від правих ребер. І не перекошуйте таз в один бік. Уявіть, що у вас на тазу стоїть піднос з чаєм, і ваша задача не пролити той чай. Вирівняйте в горизонтальній площині свій таз. Дуже добре. Піднімаємося.